На Білоцерківській веслувальній базі місцевої спортшколи «Зміни», яку оновив, відстроїв та продовжує підтримувати благодійний фонд Дениса Парамонова, відбулись чергові календарні змагання, відкриті змагання, які зібрали спортсменів не тільки місцевих, але й з Київської області.
Це чудова нагода для того, щоб дітки могли займатися спортом, а саме на базі дитячої спортивної школи «Зміна», веслуванням на байдарках, на каное, на сапах. І це саме такий приємний момент, коли для дітей влаштовують такі змагання. Ці змагання являються як святом, де діти можуть показати свою майстерність, можуть спробувати себе на воді під керівництвом чудових тренерів та суддів.
У нас достатньо простора база. Коли я тільки приїхала перший раз, тут не було нічого. Тому дякуємо Денису Парамонову, що він створив цю чарівну базу, що він дав дітям можливість тренуватися.
Завдяки підтримці фонду у нас відродилася веслувальна база. І ми якось побачили рекламу, і я запропонувала дівчатам минулим літом прийняти участь в пробному занятті. І вони захопилися.
Ну, ми кожне, кожні змагання кричимо, підтримуємо друг друга. А так ми, ну, дружна команда.
Такі заходи потрібно робити для того, щоб ну, наше майбутнє розвивалося. Ми повинні щось давати цим дітям, якесь майбутнє.